Що? Тобі зараз важко? Ой, та це ти почекай, поки буде регрес сну 4 місяці, а потім буде криза першого року, другого, третього, ну і, звісно, пубертат.
Серйозно? Це що, таки новий вид каторги стати мамою? Жити в постійному очікуванні нового жахливого періоду? Якщо так, то нащо взагалі тоді народжувати? Я вважаю, що, намагаючись дозволити мамам жалітися без почуття провини, ми трошки загралися. Материнство перетворилося на якесь постійне ниття, що от зараз важко, а далі буде ще гірше. Але ж come on! Ось у мене зараз на нозі криза 3 років, і, озираючись назад, я точно можу сказати, що так важко, як у перші 4 місяці, мені не було більше ніколи. Бо то була така складна адаптація до того, що тепер у нашій родині є істота, яка повністю залежить від мене, а ще відновлення після пологів та оце глобальне питання, що взагалі тепер робити із життям. Ось той період був дійсно по-справжньому найскладніший. Але після того, так, нові виклики з'являються постійно. Дитина постійно росте і проблеми стають складнішими. Але я адаптуюсь. Я, як мама, вчуся, змінююся і знаходжу нові способи, щоб долати ці труднощі якомога легше. Тож, якщо ви нещодавно стали мамою або ще тільки плануєте, хочу вас заспокоїти. Не буде постійно важче. Буде по-іншому, але вам стане легше. Ви звикнете та адаптуєтесь. Так, ви будете втомлюватися, бо життя динамічне, і воно дає нам виклики, і це добре, тому що це означає, що ви ростете разом зі своєю дитиною. Тож не партеся і насолоджуйтеся, бо криза 3 років закінчиться, а там вже й пубертат не за горами.